І далі кожен наступний правитель, е, якщо Юрась Хмельницький, він хоча б мав ім'я Богдана за собою, то від нього, от Виговський, і далі, і далі кожен наступний, вони мають все менше і менше легітимності. Тому що немає сталих структур, то ці структури не встигли сформуватись. Ем, і шляхта, навіть які були як шляхтичі, такі як той самий Юрій Немирич і так далі, от прототипом всіх цих шляхтичів є головний герой цього фільму, вони показачились, а це означає, що, в принципі, вважались на рівні козацької старшини. Тобто десь отак. Хоча багато, там той же самий пізніше Дунін Борковський, відомий радше після смерті тим, що там легендами про те, як він в Чернігові там вставав з могили і на кареті їздив в якості там упиря і так далі, і так далі. Та можете погуглити.
Угу.
Це цікава якби історія, теж варта екранізації. Ну, наприклад, той же самий Дунін Борковський мав теж шляхетне, шляхетне, можливо, навіть польське походження, ну, власне, прізвище на це натякає. Та й Мазепа теж шляхтич. Тобто, як шляхта, звісно, в козаках був цей стан, але не було легітимних правителів, раз, а по-друге, чим далі, до кінця, ближче до кінця сімнадцятого століття, тим гостріше, гостріше стоїть питання фіскальне. Тобто оцей, оцього терену війська Запорізького, ну, не вистачає на створення великої самодостатньої армії. Не вистачає. Тобто там треба було, ну, максимально всім затягнути не те, що пояса, а все, що тільки можливо, щоб тримати велике військо. Чи були такі приклади в історії? Були. І вони зароджуються якраз десь в той же час. Це курфюрство пруське, яке під кінець сімнадцятого століття, на початку сімнадцятого століття перетворюється поступово-поступово в Прусське королівство. Причому там спеціальний цікавий титул «Король в Прусії». Тобто це якби королівський титул, але такого якби слабше за звичайного рангу. Тобто показує, що ну, навіть курфюстам, які хоч і мали знатність, у них була проблема, тобто, щоб на рівень королівський вийти. І дійсно, курфюрство пруське – це яскравий приклад супермілітаризованого суспільства. Недарма про нього жартували, що це якби не країна, яка має армію, а армія, яка має країну. Якби. Фраза дуже популярна була і, напевно, найточніше описує Прусське королівство. Але в Пруському королівстві було те, чого не було, на жаль, на цих теренах.